В Ужгородському замку відзначили Чорну п'ятницю не розпродажем, а ексклюзивом – тимчасовою виставкою, де всі експонати чорні.
А музей чим гірший? У нас теж акція, у нас представлення чорних експонатів, така підбірка незвичайної колекції. Трошки відволіктися від якраз цих безкінечних акцій, знижок у відсотковому значенні, різних умов доставок.
Працівники музею дослідили, вперше термін Black Friday використали тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року, в день краху ринку золота в С Ш А. А от найпопулярнішим днем святкових покупок він став уже у двадцятому столітті. У музеї вирішили йти в ногу з часом і запропонували відвідувачам свій погляд на Чорну п'ятницю.
Це незвичайна така нестандартна виставка, яка виходить трошки за рамки наших звичайних заходів, але тим не менше вона носить такий історичний характер, оскільки пов'язана з історією Чорної п'ятниці. Тут і мистецькі предмети, тут і етнографічного характеру експонати, археологічні знахідки, природничі експонати, історичного характеру предмети. І їх усіх об'єднує чорний колір.
Чорних експонатів у фондах музею виявилося чимало, багато з них показують вперше. Усі мають історичну цінність, навіть чорний крук.
Крук був здобутий у тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році в околицях Сюрти першим завідувачем відділу природи, відомим орнітологом Олександром Грабарем. Тобто це такий цінний уже і історичний, і природничий експонат. І про цьо, про цей експонат він згадує в своїй праці «Птацтво Підкарпатської Русі».
А от чорних граків можна сміливо називати символом Чорної п'ятниці, кажуть у музеї.
Над цими днями ми вже будемо спостерігати зграї чорних птахів, які називаємо чорними воронами, які дійсно в останні дні листопада, на початку грудня, в них починається міграція, і їх дуже багато стає в нашому місті. Так що це дійсно птах Чорної п'ятниці.
Чорного в природі багато, для експозиції відібрали дійсно варті уваги екземпляри. Чорну колекцію показуватимуть два тижні.
Представлений також відбиток папороті на камені. Представлений теж цікавий експонат – це амоніт із колекції Теодора Легоцького, тобто теж має вже цей зразок і історичне, і природниче значення. І є ще такий цікавий палеонтологічний зразок – це скам'янілий молюск у породі. Ну, його треба пошукати, щоб побачити.
Дотрималися в музеї і стандартів Чорної п'ятниці. В день відкриття виставки з чотирнадцятої до шістнадцятої тридцять відвідувачів пускали за півціни.